Друзі, привіт! Сьогодні готуємо домашні солені пиріжки. Дуже простий і вдалий рецепт. Пиріжки за ним завжди вдаються просто чудові, м'якесенькі, пухкенькі і рум'яні. Тільки подивіться, як гарно вийшло, і це справді дуже смачно. І сьогодні пропоную таку весняну начинку – це рис, яйце і зелень. І розпочинаємо із приготування швидкої опари, щоб активувати дріжджі. У миску наливаємо ледь тепле молоко, додаємо сюди дріжджі, у мене пресовані, можна також брати і сухі, і додаємо цукор та перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Бачимо, що з'явилися бульбашки, додаємо сюди яйце, сіль і знову все перемішуємо. Далі поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Спочатку це робимо вінчиком, потім додаємо ще більше борошна і вимішуємо тісто руками. Наприкінці додаємо олію і добре вимішуємо тісто приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. В результаті виходить м'яке еластичне тісто. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплі на одну годину. Тим часом приготуємо начинку. З'єднуємо відварений рис, подрібнені яйця та зелену подрібнену цибулю. Також солимо це все за смаком і перемішуємо. Ось так підійнялося наше тісто за годину, тепер можемо робити пиріжки. Робочу поверхню змащуємо олією і викладаємо сюди тісто. Розділяємо тісто на дев'ять рівних частин і формуємо з нього кульки. І залишаємо ці кульки постояти на столі ще десять-п'ятнадцять хвилин. Тоді розкачуємо кожну кульку в круг товщиною приблизно три-п'ять міліметрів. По центру кладемо начинку і заліплюємо до середини, формуючи трикутник. Важливо добре заліпити пиріжок, щоб начинка не вилізла під час випікання. І перекладаємо у форму, застелену пергаментом, швом донизу. Зверху змащуємо збитим жовтком. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. І насолоджуємось смачною натуральною домашньою випічкою.